Захарченко відпускає м'яч. Боротьба і від Саміляка. З Воронковим постійно виборює м'яч. Петрина на Татарчука. Татарчук відразу пробиває. І кутовий удар від гравця команди. Колесник. Колесник проходить на лише під удар. Ліпінський пробиває і забиває Роман, переграючи Берестяна. І робить рахунок 1-0. Роман Ліпінський відкриває рахунок в цьому поєдинку. Пробиває Ліпінський м'яч Воронков на Ростислава Берестяна. Той повертає на Воронкова. Воронков пробиває, м'яч іде вище воріт після удару Віталія. Данило назад віддає на Марініча. Помилка перехоплення. Курілов, Курілов з м'ячем. Курілов і забиває Татарчук після передачі від Курілова. Курілов проходить чудово, входить Курілов до карномайданчика на Черніченка. Черніченко пробиває і вище воріт б'є Солобко.
На
Солобко на Берестяна. Берестян пробиває і забиває. Пробиває Колесник. Добивання від Гука і кутовий удар. Передача. Не дає передачу Ліпінський. Цього разу вже на Черніченка. І Черніченко з близького кута, острого забиває і робить рахунок 3-0. Ну що ж, Едуард Черніченко відзначається в цьому поєдинку. І робить рахунок 3-0 Едуард Черніченко. Пробиває Григорій Колесник, ефектно пробиває. Не доходить передача на Воронкова.
Пробиває зараз гравець команди Brugge. Громова. Громов один дотик. Берестян невдало зараз використовує епізод Берестян. Петрина виборює м'яч в центрі поля. Валентин розганяє атаку і забиває порожні ворота. Берестян зовсім в іншому місці очікував передачу, але Валентин помітив цей простір в порожніх воротах і відразу відправив туди м'яч і збільшує перевагу команди Brugge. І за бокової буде для команди Brugge. Колесник кидає на Смака. Смак пробиває і забиває в ближній кут. Осьмак просто прошиває і робить рахунок 5-0. Ну що ж, вдається і в цьому поєдинку Осьмак забить. Нагадую, що в поєдинку, що догравали проти Б1, Осьмак також відзначився. Марініч пробиває і вище воріт. М'яч іде після удару Андрія. Максимчук повз ворот пробиває Владислав. Ліпінський на Черніченка. Черніченко не зумів Едуард зараз вирішити момент. Скидку на Ліпінського. Ліпінський пробиває і Берестян бере м'яч до рук. Відразу вперед Берестян.
З рішенням.
Воронков іде передача на Солобко. Солобко на Воронкова. Воронков один дотик і вище воріт б'є Віталій. Колесник чудово йде в обіграш, віддає передачу, але там нікого не було з партнерів, лише Солобко. Берестян. Берестян з м'ячем. Віддає передачу на Воронкова. Воронков. Віддає передачу на Берестяна. Берестян вище воріт б'є. Знову марнує. Колесник наважився на удар, все ж таки Григорій. Так і є, пробиває Колесник, але цього разу справляється Берестян з ударом Григорія. На цьому завершення, сигналізує арбітр поєдинку. Впевнена перемога команди Brugge.